Не один ставить сьогодні собі питання, чи ця жертва Небесної Сотні щось змінила. Чи же йде війна і гинуть далі? Чи же чиниться беззаконня далі? Роздумуючи над життям Богдана протягом цього року, я, який його не знав зблизька, вражений тим, як він раз за разом, рік за роком, ціле своє юне доросле життя був на передовій. Багато тут присутніх тривало на передовій. На Майдані в той сонячний ранок, коли камери світу реєстрували все, що відбувалося, коли можна майже до хвилини відтворити події, які відбувалися на виду цілого світу, посередині міста, посередині столиці, можливо, було і до десятка членів нашої спільноти. Міг іще хтось бути з наших серед цієї Небесної Сотні. Дорогі браття і сестри, ми є в церкві новомучеників Української греко-католицької церкви, їхня ікона. І ми не раз, будуючи цю спільноту на їхньому свідченні, нагадували собі те, що хтось із нас може бути покликаний свідчити, віддавати своє життя з любові для друзів.
Богу дякувати, так було для мого покоління, для покоління практично всіх тут присутніх, що на нашій землі ми не знали війни. Війна ніколи не далеко. Чи Афганістан, чи В'єтнам, чи Сирія, чи Ірак. Але на загал для більшості з нас воно відбувалося десь там і десь колись. Властиво свідчити це є нормою тих, які йдуть за Христом. І хоча наші серця наповнюються смутком, ми також відчуваємо колосальну підтримку від Богдана, від його братчиків і сестри в Небесній Сотні, від жертви тих, які нас захищають. Для молодих це ще далека істина. Але для тих, які вже прожили половину свого віку і більше, чимраз ясніше відчувається тендітність і скромність нашого життя. І для нас, які прагнемо вірити, віримо і пробуємо вірити крізь своє невірство, ми розуміємо, що у світлі вічності все тут виглядає по-іншому. Все повинно виглядати по-іншому. В світлі великого Бога, Його великої любові і тої великої гідності, яка нам надана, щоб ми жили Його царством, яке вже тут, але яке ще має очиститися серед нас і завершитися у вічності.
Приїжджаючи з Парижа, я знов і знов дякую Богові за вас, за цю спільноту, за викладачів, за студентів, за ректорат, за Богдана, за тих, які поруч були на Майдані, які на барикадах, на фронтовій, моральній фронтовій. У нас, можливо, ще Царство Боже не вповні реалізувалося, в нас є нюанси. Але скільки серед нас любові, скільки правдивого пошуку істини. І скільки для нас означає свідчення Богдана Сольчаника. Те, що він був на передовій, те, що він палав, те, що він любив, те, що він прагнув правди. І правда перемагає. Не знаю я, і, не знаю я і не знаєш ти, чи ми побачимо повноту тої правди, яку ми хочемо. Але ми молимося сьогодні за спокій душі Богдана, що простилися йому прогрішення вольні і невольні. Але ми молимося також, щоб зрозуміти його свідчення, скористати з нього духовно і мужньо, з певністю, з легкістю йти вперед. Бо шлях нашого паломництва від страху і корупції до правди і гідності непростий. Що вбило Богдана? Його вбив людський гріх. Певно, був той, який тягнув язичок, який заглядав.
через приціли. Був той, який ззаду його заохочував, давав йому команди. Був ще вищий, який по рації координував. І так по ієрархії гріха, по системі, яка розгалузилася по цілій нашій країні, від школи до шпиталю, від сільради до Верховної, від адміністрації містечка до тої, в якій сидів і панував президент. Нахабне лихо. Лукавство, яке вже поглинуло своїх акторів, які з певністю сиділи на тронах гріха. І ми бачили, як чиста жертва Богдана і соратників звалила той трон. Троників ще багато. І лише жертовністю нашою, кожен у своєму житті, кожен у своєму, на своєму місці праці, кожен у своїй сім'ї і колі друзів. Ось так і ось там можемо ми цей гріх подолати. Я не маю сумніву, що в Бозі під проводом Богдана і інших мучеників нашого дня ми йдемо у цьому паломництві. І ми Богу дякуємо, що ми маємо тих провідників, які нас скріплюють.
І ми Богу дякуємо, що ми маємо цю молитву, яка нас очищує, яка нам пояснює, яка нас провадить. Нехай наше споминання приносить мир, мир в серцях, зокрема найближчим. Мир в серцях молоді, дітей, студентів, які переживають те, що бачать щодня. Мир, який оснований на правді. Богом дана любов серед нас потужна. Правда переможе. І Богом дана гідність є нашою. У блаженнім успенні вічний упокой подай, Господи, приснопам'ятному рабу Божому Богданові, всім героям Небесної Сотні, всім воїнам, які нас захищають, і усім невинно убієнним, і всім, яким днесь поминання творимо, і сотвори їм вічную пам'ять.